Привіт-привіт! Продовжуємо серію відео про цю курточку. Значить, я її випрала, прала при звичайному режимі в пральній машині. Думала вам це показати, але якраз там у нас таке зараз погане світло, що і мені ж така була нетерплячка його випрати, що я ж не могла так, щоб дождатися, щоб вже там вдень вікно світило сонечко і можна було нормальну зйомку зробити. Але я десь знайду, в мене є ще якісь такі речі, які треба прати із замші. Я покажу вам, як саме я це роблю. І виходить дуже супер. І не потрібно ніяких хімчисток, і можна взагалі речам дати прекрасне друге життя. От за що я люблю секонд, тому що можна дійсно купити такі шикарні ексклюзивні речі, і можна і навіть і нічого не робити. Ну, це трошечки пізніше. Але з цією курткою потрібно попрацювати, перш за все, тому що вона трішечки старомодна. Ну, мені не подобається ось оце, як я вам уже сказала, ось оцей борт внизу, чи планка, чи як його краще назвати. І оці зборки. Можливо, якби воно отут у мене все зійшлося, знаєте, на мій розмір, я б, може б, і... Але все рівно. Я думаю, що коли я оце приберу, тут ось є, бачите, такі, вона зібрана біля карманів, і зібрана позаду, і зібрана вона і підкладка. Тобто тут є запас, відпориться оця вся планка повністю. Я вам покажу, як я це зробила. Я буду знімати посерійно це все діло. І куди я далі його застосую, тому що вже є деякі у мене думки, думочки з цього приводу, але то я вам пізніше покажу. Це хутро, я не знаю, чи буду я його прочісувати, чи так і залишу, тому що воно дійсно виглядає, як зараз носиться це тедді, і воно під овчинку дуже-дуже гарне. Воно мені подобається тим, що воно не чисто біле, а таке трошечки молочного кольору. Не буде оце отут ось заяложуватися швидко, тому що тоді потрібно буде його прати. Так, ну, теж мені сподобалося, що ось такі, тут такі отвороти, чи як сказати. Ось, тобто можна регулювати, можна закочувати ширше, можна закочувати вужче, сам рукав. І я взагалі так подобається мені, коли от холодно, я люблю робити ось так руки, мені це дуже і дуже заходить. Тобто можна менше, можна більше відкотити. Тут ще є підплічники, ось оці подушки такі. Вони так цупко пришиті до плеча всередині, до підкладки, тому прийдеться із середини плечовий шов підпорювати і викидати ці подушки, бо вони мені не нужні. Я якось не хочу Шварценеггера.
Так. І коли ця планка відкинеться, вона буде коротша, вона буде тут, якраз воно попуститься, чітко мені буде застібатися. Тут не набагато, але трошечки-трошечки треба, ну якраз цього не вистачає. Я, до речі, не можу зараз розрахувати, яка вона буде після того, як я її розпущу, якої ширини. Може буде і заширока, то десь отут тоді зроблю защіп. Але за рахунок цього вона теж така тут, бачите, масивна, то треба її трішечки зробити під себе. Ну і буде ось така шикарна куртка, тому що, ну, добре, що не косуха, бо косуха зараз уже вони відходять. Це якраз, звичайно, така класичні такі петельки тут в рамочку, гудзики тут точно такі, як обтянуті замшею, але мені не подобаються. По-перше, вони вже воно одна відлетіла при пранні. Хочеться сюди щось більш цікаве. Не відіпралася ось ця пляма, це єдиний недолік, що тут був така ось пляма. Ну, я думаю, це тут буде або якусь гілочку намалюю, або якусь аплікейшн. Буде ось тут у мене з цієї планки залишок, щось придумається. Можливо, щось зроблю, мені хочеться аплікацію. Але я не знаю, як камера вам передає колір. Ну, вона ось, я так зараз трішечки пограюся із світлом, включу-виключу, щоб, можливо, ви уловили колір. Ну, класичний хакі. Такий, можливо, як стиглі такі горіхи. Ну, вони то світліші, але вже туди ті, що готові розкритися. Ну, але сама якість замші, я вам скажу, це просто, це ось теж такі тактильні відчуття цікаві. Ну дуже, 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 дуже якісний замш. Так, ну, досить буду тоді вже вам показувати, як уже щось буде. Ось я в першому відео там бірочку, хто звернув увагу, вона така була біла, зараз вона такого от кольору. Тобто так от полиняло, бо бігла вода така грязного болота. Тобто фарба, по-перше, весь бруд пральна машина випрала з нього і з цієї куртки. І фарба, тому що всі барвники по шкірі і по замші, вони завжди-завжди линяють. Так, тому що якщо дуже боїтеся, щоб фарба не зійшла, можете трішечки при полосканні додавати оцту.
Я вже казала, прала при звичайному режимі. На рахунок викручування дивіться, як ви будете віджим ставити. Я ставила на тисячку і я не пожалкувала, тому що, ну, абсолютно ніде нічого не зробила. Якщо нормальна пральна машина ще ніде нічого не порве і не закрутить, то буде все в ідеальному стані. Це я вам показую підкладку. Підкладка, ну вона трішечки тут ніби щось був якийсь синтепончик, але він вже худенький, тому я ще буду дивитися, я підпорюся, що тут. Можливо, ще мені схочеться якийсь сюди утеплювач поставити, тому що куртка доволі така пристойна, можна навіть носити взимку при невеликих мінусах, а при плюсах тим більше. Не важка по собі, так що буду пробувати. Ага, щось є такий ще клапанець. Тут, ну, це вже все рівно от хочеться все показати. Тому що я вам кажу, дійсно річ якісна. І хочеться їй дати друге життя, щоб ніде вона... Ну, ось такий клапан тут. Застібається на гудзичок. Трішечки можна робити буде, щоб не так задувало. От така моделька. Ну, камера дійсно не передає тієї якості замші, і яка вона дійсно, ну, як велюр. Як велюр, і я вже потім, як її перероблю, зроблю, спробую зняти на вулиці, щоб було гарне денне світло, і щоб дійсно передати вам колір. Ну, от іще раз обмовлюся, за що я люблю секонд-хенд. Це колись я брала ось таку рубашку. Брала її на якісь поробки, на якісь сумочки, гаманці, біжутерію. З вивороту, ось виворітня сторона, дивіться, яка якісна шкіра, як вироблено все, якийсь бренд. Ну, мене якось це дуже мало цікавить, якось брендами взагалі не переймаюсь. Ну, покажу вам ось яка шкіра. І вона, ця рубашка, була на мене, ну, сорочка, як українською мовою, була на мене дуже-дуже велика, тому що я тоді була 44-го розміру. Це я не вам скажу, коли вона куплена. І ось я її дістаю з мішка, де всі мої там шкіряні ці лахи. Я її на себе надягаю. Ще в мене є такі козачки, як зараз модно, що по 5 тисяч зараз вартують. Ну, я в секонді купила за 300 гривень, це теж окрема розмова. Колись вам їх теж покажу. І ось, будь ласка, я маю собі от таку сорочку. Ну, мені подобається більш так підкочено. А зараз я вам покажу, як я відкотила і, ну, звичайний рукав, як в сорочки. Або так можна носити, або так варіанти є.
Є два варіанти носіння рукава. Так що теж замш шикарний, ніде нічого, ніде ніяких п'ятин, ніде ні порваного, ніде нічого. Ну, буває, я візьму якісь там собі. Так що ось уже, як ото кажуть, чуть не стало мало. Уже десь отут трошечки так би і, як кажуть, треба худати. Ну, нічого, я думаю, що там весна піде якась динаміка і трішечки, дасть Бог, все буде нормально, переживемо, доживемо до весни. Маємо надію, що надія одна. У мене надія одна, щоб здох Путін. Звісно, що там більша частина Росії Путін. Ну, по крайній мірі, хоч можливо, тоді хоч щось може для нас змінитися в цій ситуації. Ну, ось така рубашка до цих штанів вона не підходить. Я сюди одягала джинси широкі. Як вони зараз називаються? Воно не кюлоти, а такі труби. Джинси так трішечки, може, туди донизу розклішоні і з козачками, то взагалі, ну, шикарна ця рубашка. Сорочка, я так думаю, боже, думаю, як вона, як я її не порізала. Добре, що я її не порізала, тому що, знаючи себе, я б її порізала, ото щось би таке одне-два зробила, якісь речі, якісь декори, все, і так би воно валялося порізане. Ну, так буду, так ще петелька, щоб вішати. То ця сорочка теж пралася в пральній машині при звичайному режимі, і все було прекрасно, тільки сюди я додавала якийсь пом'якшувач. Ленор, чи я вже не пам'ятаю, що там вона тоді. Ну, якщо у вас навіть і ленора немає, ви, коли вона ще у стані такому вогкому, то особливо коли сушиться на сонці при високій температурі, то трішечки я ось так от беру і зминаю, щоб вона не стала такою, ну, не забучавіла, як колись сказали, не задерев'яніла, не стала колом. Так що от так, не бійтеся, не бійтеся прати речі такого плана в пральних машинках, і все у вас буде добре. Так що я навіть, я ніколи, я дубльонку собі колись брала в секонді натуральну, шикарна дублянка. Взагалі просто, я не знаю, ну, я дуже нею була задоволена і довго носила, і такий неї фірменний такий пошив, то що ви думаєте, я її прала в пральній машині.
Довгу дублянку. І прекрасно. Просто основна задача прибрати запах. Запах, ну і самі ці реактиви при обробці. Ну, хтось каже, що там є формальдегіди, хтось там ще щось, але коли полощиш ці речі, то звідтіля витікає дуже такий порошок білий. Ніби ви туди засипали прального порошку. Але там ви ж туди порошок не сипали, то це ці якраз засоби обробки, ці септичні, чи як вона, санітарна обробка секонду. Тому його потрібно обов'язково гарно виполоскати, випрати, і навіть якщо і це верхній одяг, то щоб не носити і не дихати ним. Так що такі мої вам поради. <laughs> Сміливіше, а я зараз візьму відпорювач і так хочу зайнятися сьогодні для душі. Їсти зварила, кабакову кашу зварила, підсадила своїх домашніх на кабакову кашу. І так, і, <laughs> знаєте, дешево і сердито, як ото кажуть. Так що всім добра і продовжуємо дивитися далі відео про курточку, про її кастомізацію.